Я звертаю свою і вашу увагу на те, що в церковному переданні і, відповідно, в службі, присвяченій Успінню, з подією відходу від земного життя Пресвятої Богородиці пов'язані радість і знову радість. Її смерті передує поява Архангела Гавриїла, того, що благовістив їй бути матір'ю Господа. Він звіщає їй про її кончину, а вона радіє. А вона радіє. І кожна матір, яка втратила дитину, може зрозуміти її. І в мене були випадки, коли люди мені казали, я дивуюсь, як вона може так довго, десять років, після смерті своєї дитини жити. Не дивно, що вона помирає. Вона радіє. Бо вона знає про зустріч, про світло, про перебування в руках Господніх. Вона вже знає, серцем чує. Вона не зможе про це оповісти, але серце вона все це чує. І далі там є дивні речі, пов'язані з тим, що Господь всіх апостолів зібрав на кончину Пресвятої Богородиці, а вони були в далеких краях і були принесені на хмарах. І зустрілися всі разом, побачили Пресвяту Богородицю, вона в колі учнів свого сина відходила. І це була остання бесіда, останнє спілкування і гірка, і дивна радість.
А потім нечестиві люди хотіли щось зробити з ношами, на яких несли Пресвяту Богородицю. Але незримий ангел відсік руку людини, яка хотіла щось погане зробити. А потім по молитвах тих апостолів знову долучив руку до місця. Вони відчули присутність вищої сили і раділи душею. І апостол Фома, з яким завжди щось незрозуміле для інших ставалося, спізнився на поховання, а там же ховають в печерах. І відвалили камінь, щоб він побачив тіло Пресвятої Богородиці. Тіла нема на місці. А вони вже знають, що це може значити, і радість з'являється. Розлука є розлука. І туга за людиною, з якою ти в розлуці, буде через ціле життя безумовно. Але і присутність її буде в твоєму житті ціле життя. І головне, ти можеш відчути, чого торкається душа цієї людини, яка вже пішла від нас. А вони тоді відчули таке надихання. Вони були в ворожому світі. Їх чекали тяжкі труди, переслідування, страждання і смерть. Всіх чекали страждання і насильницька смерть. А вони були здатні радіти. Бо єдність з тою, що пішла від них, залишилася з ними. І вони підносили хліб на трапезі. На кожній трапезі підносили хліб і промовляли: Пресвята Богородиця, допомагай нам.
Вже тепер досить багато років тому, в час випробування чергового, яке зазнавав наш народ неодноразово за роки нашого служіння в цьому храмі, на пасхальній службі я відчув, наше служіння має бути тим, що надихає, тим, що надає натхнення, волю, силу і духовну радість. Ми повинні нести один одному радість в тяжких випробуваннях, в стражданнях, втратах, в муках. Все одно зло іде до власної загибелі і само себе знищить обов'язково. І історія давала нам неодноразово приклади того, як зло само себе знищувало. Але головне – світло і правда, і любов незнищенні. Любов перебуває повік. І Пресвятая Богородиця своїм покровом стоїть над нами і любов'ю своєю захищає нас, і милосердя її залишається з нами. І смерті немає, бо смерть лише перехід до найвищого світу. І коли ми дивимося на цю дивну і улюблену нами ікону Успіння Пресвятої Богородиці, на ній зображена вона на своєму смертному ложі, а за тим ложем стоїть, можливо, незримий для апостолів, але нам видний Спаситель Ісус і тримає в руках спеленуту душу Пресвятої Богородиці, як немовля, як дитя своє. І той, хто відправляв в останній шлях свою матір, знає, в останні хвилини вона перетворилась на твоє дитя. І ти дивився на неї, як на немовля, яке потребує твого захисту, твоєї турботи, твоєї любові.
На кожному кроці нам святе передання, Господь, Церква дають розуміти, ми повинні бути спокійними перед лицем всіх випробувань і перед лицем всіх наших втрат. Ми повинні бути певними, з нами Бог. З нами Бог. Світло, правда і любов з нами. Незнищенні світло, правда, любов і свобода, незнищенні з нами. І Матір Божа, яка привела його на цей світ, з нами. Хто проти нас? Будь-який ворог проти цієї сили нікчемний. Хоча нам часом здається, що в нас немає сили, але досвід наш, історичний, інколи персональний досвід, досвід долі однієї людини показує, що часом ти здаєшся собі абсолютно безсилим, а потім виявляється, що з Богом у тебе нескінченна сила і будь-який ворог відступає перед тою силою. Хай Бог в цей день Успіння Пресвятої Богородиці надихне всіх нас. Надихне цим досвідом, який дарує нам церква. Надихне тим, що цей досвід відбивається в досвіді історичному нашого народу. І він відбивається в досвіді кожної людини, бо ніхто не омине ані смерті, ані страждань, ані втрат, ані трагедії. Але ми все здолали, і ми все здолаємо. І будемо певними, і будемо сильними, і мужніми перед лицем всіх наших випробувань, які б вони не були. Ми не здолані, бо ми світлом, правдою і любов'ю. Амінь.